На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! Сапери групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Г У Д С Н С України у Хмельницькій області знищили два боєприпаси часів Другої світової війни. Ці вибухонебезпечні предмети були виявлені поза межами села Велика Березна Шепетівського району. Якщо ви натрапили на вибухонебезпечний предмет, то насамперед поверніться за маршрутом, яким прийшли. На відстані не менше ста метрів викликайте спеціалістів за номером сто один та сто два. Загалом в рамках другого етапу змагань взяло участь понад одинадцять тисяч школярів з триста дев'яноста восьми закладів освіти області. Усі переможці, які здобули перемогу, отримали право змагатися у третьому етапі – районному, який буде проходити з квітня по травень дві тисячі двадцять четвертого року. Так, за звання кращих змагатимуться п'ятдесят три команди з баскетболу, сто одна з волейболу, п'ятдесят три з футзалу, двадцять два з зі спортивного орієнтування. Бажаємо учасникам сил, наснаги, впевненості у своїх силах та високих результатів. Нагадаємо, проєкт проходить за ініціативи президента України Володимира Зеленського спільно з Міністерством освіти і науки та Міністерством молоді та спорту України під гаслом «Разом переможемо». двадцять восьмого березня у ході чергового засідання сесії Шепетівської міської ради, яке провів міський голова Віталій Бузель, депутати розглянули п'ятдесят два питання порядку денного. Детальніше дивіться у сюжеті. двадцять восьмого березня у ході чергового засідання сесії Шепетівської міської ради, яке провів міський голова Віталій Бузель, депутати розглянули п'ятдесят два питання порядку денного. Серед головних питань розглянули проєкт рішень про надання дозволів на виготовлення технічної документації та розроблення проєктів землеустрою, а також про їх затвердження, про проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки, про припинення права користування та інші. Розповіли і про встановлення дружніх відносин, сприяння співпраці між територіальними громадами міста Вецлар та міста Шепетівка. Депутати затвердили угоду про партнерство між містами, укладену п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року Шепетівським міським головою Віталієм Бузелем. З метою відзначення досягнень провідних спортсменів Шепетівської громади, стимулювання творчої праці їх тренерів та діячів фізичної культури та спорту, міська рада затвердила положення про премію за вагомі досягнення у сфері фізичної культури та спорту Шепетівської міської територіальної громади та затвердила граничні суми преміювання. Також розповіли про відновлення роботи закладу дошкільної освіти. Безоплатне користування закладу дошкільної освіти номер два «Сонечко» передається частина підвального приміщення для облаштування укриття. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.
Задля своєчасного виявлення загорянь фахівці Де Ес Ен Ес моніторять природні екосистеми на території Хмельницької територіальної громади. Зокрема, першого квітня за допомогою безпілотника рятувальники здійснили обліт сільгоспугідь і відкритих територій Гвардійської територіальної громади. Адже це найефективніший спосіб для виявлення осередків загорянь на ранніх стадіях. Рятувальники продовжують пильнувати за місцями ймовірних загорянь та попереджати громадян про потенційну небезпеку і особисту відповідальність. З метою запобігання надзвичайним подіям під час великодніх богослужінь рятувальники провели протипожежні інструктажі з настоятелями храмів та особами, відповідальними за стан пожежної безпеки у культових закладах Красилівської територіальної громади. Вогнеборці оглянули протипожежний стан церков та вручили священнослужителям листівки із відповідним застережним змістом. Адже найпоширенішими причинами виникнення пожеж у святинях є коротке замикання електромережі. Вранці тридцятого березня у Хмельницькому рятувальники зустріли черговий евакуаційний потяг із мешканцями Херсонщини, які змушені залишити свої домівки через війну та шукати прихистку у громадах нашої області. Фахівці Де Ес Ен Ес, серед яких і психологи-надзвичайники, допомогли вийти з потяга, перенести речі, надали психологічну допомогу. Піротехнічні розрахунки саперів з нашої області не припиняють роботу з очищення Херсонщини від смертоносного залізяччя. У роботі активно використовують машину механізованого розмінування. Механізовані комплекси працюють на відкритій території для розчищення від вибухівки підходів до критичної та енергетичної інфраструктури. Слідом за машиною йдуть піротехніки з міношукачами. У такій синергії надзвичайників вдається охопити більшу територію для очищення та убезпечити своє здоров'я та життя наших людей від небезпечних сюрпризів від ворога. До шести років ув'язнення засуджено чоловіка, який у Ярмолинцях викрав з будинку понад сто сорок тисяч гривень. Зловмисником виявився сорокашестирічний місцевий житель, який неодноразово притягувався до відповідальності за майнові злочини. Суд визнав його винним у вчиненні крадіжки під час воєнного стану і призначив йому покарання у вигляді шести років позбавлення волі. Нагадаємо, в січні, скориставшись відсутністю господарів, зловмисник переліз через паркан, розбив вікно приватного будинка сокирою, яку приніс із собою, й проник до помешкання у Ярмолинцях, звідки викрав майже сто тридцять тисяч гривень і триста євро. Про крадіжку поліцію повідомив потерпілий. Правоохоронці переглянули відео з камер спостереження і встановили, що злочин вчинив знайомий власника будинку. Поліцейські того ж дня розшукали і затримали злодія. Суд завершив розгляд кримінального провадження і визнав сорокашестирічного чоловіка винним та призначив йому шість років позбавлення волі.
На Хмельниччині перед судом постане тридцятисемирічний винуватець Д Т П, у якій одна людина загинула і ще п'ятеро травмувались. Водій «Фольксваген», що спричинив аварію, перебував за кермом у стані сп'яніння. У його крові було майже три відсотки проміле, що в понад одинадцять разів перевищує допустиму норму. За скоєне йому загрожує до десяти років ув'язнення. На Кам'янеччині слідчі оголосили підозру жінці, яка незаконно отримувала соціальні виплати, а гроші ставила на депозит. шістдесятидев'ятирічна жителька Гуменецької тергромади протягом восьми років оформлювала державні виплати, як малозабезпечена сім'я, приховуючи при цьому свої реальні статки. Шахрайськими діями зловмисниця завдала державі шкоди майже на сімсот тисяч гривень. У ході розслідування правоохоронці встановили, що за період нарахування допомоги жінка придбала нерухомість, а її чоловік – автомобіль. Однак фігурантка приховувала і ці дорогі покупки, продовжуючи видурювати гроші з держави. Слідчі Кам'янець-Подільського районного управління поліції за процесуального керівництва прокуратури оголосили шахрайці підозру. Невдовзі вона постане перед судом. тридцятого березня у місті Шепетівка відбулось знайомство з живими метеликами для дітей віком від двох років та їх батьків. Детальніше дивіться у сюжеті. Суботній ранок тридцятого березня був насправді особливим для дітей та їхніх батьків, адже вони відвідали захоплюючу подію – знайомство з живими метеликами у студії розвитку «Бейбі Старт». Маленькі учасники відразу ж потрапили у чарівний світ метеликів, де вони мали можливість не лише годувати цих крихітних красенів, але й вивчати та тримати їх на руці. А ось факт про кокони вразив усіх. Діти могли навіть доторкнутися до них та побачити, як з них вилуплюються метелики. Не менш захоплюючим були і цікаві факти про життя метеликів, які розкрили перед учасниками дивовижний світ цих комах. І як і діти, так і дорослі були захоплені цією навчальною та захоплюючою подією, яка відкрила їм нові горизонти у вивченні природи.
Я привезла сюди виставку живих метеликів. У нас дуже програма яскрава, багато людей, всі фотографуються. У нас є найбільший метелик в Європі, це павліноглазка атікус, є блакитна морфа з гарним опиленням, є хамелеон, який змінює свій колір.
Відвідування виставки метеликів сприяло розширенню світогляду дітей, поповненню багажу їхніх знань і подарувало багато позитивних емоцій. Після завершення заходу діти мали чудову можливість залишити свої незабутні враження на пам'ять. Спеціально для них була організована фотосесія з тропічними метеликами. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. У Хмельницькому поліцейські встановлюють обставини Д Т П, у якій травмувався шістдесятип'ятирічний велосипедист. Дорожньо-транспортна пригода сталася першого квітня по вулиці Кам'янецькій. тридцятитрьохрічний місцевий житель, керуючи автомобілем «Рено», допустив наїзд на велосипедиста, шістдесятип'ятирічного хмельничанина, який внаслідок Д Т П отримав тілесні ушкодження і був госпіталізований до Хмельницької міської лікарні. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події.
У Хмельницькому перед судом постане домашній кривдник, який порушив заборону суду наближатися до рідної матері. Поліцейські завершили досудове розслідування. Обвинувальний акт стосовно тридцятивосьмирічного чоловіка скеровано до суду. Тепер йому може загрожувати до шести місяців арешту або обмеження волі до двох років. Хмельничанин ображав рідну матір. За вчинення домашнього насильства працівники поліції притягували чоловіка до адміністративної відповідальності. Спілкувалися з ним, аби він став на шлях виправлення. Та це не дало результату. Відтак, дізнавачі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження і згодом оголосили кривднику підозру. Наразі досудове розслідування завершено. Обвинувальний акт скеровано на розгляд до суду. Максимальне покарання згідно санкцій статті – два роки обмеження волі. На Староконстантинівщині до п'яти років ув'язнення засудили працівницю одного з відділень пошти, яка привласнювала кошти за сплату комунальних послуг. Аби приховати протиправні дії, правопорушниця приховувала повідомлення про наявність заборгованості, які надходили на пошту. Від дій підозрюваної потерпіло сорок людей. Загальна сума збитку склала близько п'ятдесяти п'яти тисяч гривень. Жителі одного із сіл Миролюбинської тергромади на пошті сплачували комунальні послуги, але згодом виявили, що у них є заборгованість. Потерпілі за роз'ясненнями звернулися до старости села, яка в свою чергу звернулася за допомогою до поліції. Слідчі відділу поліції номер один міста Староконстантинів за процесуального керівництва прокуратури завершено досудове розслідування. Суд розглянув матеріал провадження, визнав жінку винною та призначив їй покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі. У музеї пропаганди днями відкрили нову виставку під назвою «Пропаганда в радянських сувенірах». Про суть експозиції та представлення експоната розповіли музейники у себе на сторінці. На виставці представлена сувенірна продукція, яка вміщує чітко виражене ідеологічне наповнення. Зокрема, вони розповідають про предмети, які стали символами жовтневого перевороту, Другої світової війни, радянської окупації країн Балтії, літніх Олімпійських ігор та інші. Щоб дізнатись більше, завітайте до Шепетівського музею на екскурсію по експозиції. Служба безпеки затримала у Києві колаборанта, який постачав до Р Ф будматеріали для зведення укріпрайонів у тимчасово окупованих південних регіонах України. Фігурантом виявився власник декількох підприємств у Бердянську. Після захоплення міста він почав спілкуватися з окупантами. За даними слідства, колаборант постачав російським компаніям пісок, щебінь та цемент для будівництва фортифікаційних споруд на Південному фронті. Насамперед мова йде про масове виробництво протитанкових залізобетонних конструкцій, більш відомий як «зуби дракона». Наразі йому повідомлено про підозру. Зловмисник перебуває під вартою.
Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одну учасницю агентурної мережі Еф Ес Бе, яку було викрито на початку цього року. Тоді у Дніпропетровській та Донецькій областях було затримано п'ятьох російських агентів. Серед них інженерка оборонного заводу та чиновниця міськради на Донеччині, які відстежували геолокації Зе Ес У на прифронтових територіях. Наразі затримано шосту фігурантку. Зловмисниця намагалася виявити військові аеродроми та місця базування української Пе Пе О поблизу Кривого Рогу. Також вона відслідковувала напрямки польотів бойової авіації Зе Ес У. Під час обшуків у помешканні фігурантки вилучено мобільний телефон із доказами її листувань з агресором. Наразі слідчі служби безпеки повідомили затриманій про підозру. Зловмисниця перебуває під вартою. Їй загрожує довічне ув'язнення. Служба безпеки зібрала доказову базу на Сергія Богатікова, генерального директора російського проєктно-конструкторського бюро «Радуга». Це підприємство спеціалізується на серійному виробництві далекобійного ракетного озброєння для російських військ. Насамперед мова йде про крилаті ракети, які рашисти використовують для здійснення повітряних ударів по цивільній інфраструктурі України. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили Сергію Богатікову про підозру. Наразі тривають комплексні заходи для притягнення зловмисника до відповідальності за злочини проти нашої держави. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.